В даному відео я хочу поділитися своїм власним досвідом переведення котла в режим роботи від кімнатного термостата. Це відео має лише ознайомчий характер і не є закликом до дій. Зазначу відразу, я не рекомендую втручатись в роботу котла власноруч, якщо у вас немає відповідної експертизи. Для проведення таких робіт завжди краще звернутися до сертифікованого майстра. Усім привіт! За вікном помітно похолодало. Незабаром розпочнеться опалювальний сезон, і у кого є індивідуальне опалення або кондиціонери з функцією обігріву, мабуть, вже почали обігрівати свої домівки. У цьому відео я хочу поділитися власним досвідом автоматизації газового котла, яка полегшила мені життя та дозволила дещо економити на споживанні газу. Технічний аспект автоматизації газового котла полягає в наступному. Сучасні газові котли, або точніше більшість з них, мають вбудовану можливість підключення кімнатних термостатів. Якщо розглядати мій котел, то на його платі керування є контакти, призначені для підключення термостату. Для того, щоб котел працював в цьому режимі, потрібно перейти в сервісне меню котла і змінити режим роботи на роботу від термостату. Термостат підключається до плати керування за допомогою звичайного дроту. Термостати бувають різноманітними. Це може бути стаціонарний термостат, розташований неподалік від котла, або радіокерований термостат, який можна розмістити в будь-якій кімнаті вашої оселі. І, звісно, ви можете обрати щось розумніше, наприклад, систему розумного дому, як у моєму випадку. Коли температура повітря в кімнаті знижується до певного рівня, реле термостату замикає контакти, і котел вмикається на обігрів. Коли температура повертається до налаштованого вами рівня, котел вимикається, що дозволяє економити газ. Однією з найбільших переваг автоматизації газового котла є те, що вам більше не потрібно постійно регулювати температуру в опалювальному контурі. Просто встановіть певний рівень, наприклад шістдесят п'ять градусів, і забудьте про це до закінчення опалювального сезону. Далі котел автоматично керується термостатом або системою розумного дому. Щодо економії природного газу, у мене немає точних розрахунків, тож я можу дещо помилятися. Проте, коли я налаштував свою першу версію автоматизації котла в дві тисячі сімнадцятому році і порівняв споживання з дві тисячі вісімнадцятим, економія становила близько тридцяти відсотків. Такий високий рівень економії був також зумовлений тим, що робота котла в нічний час у мене повністю припинялась. Я не бачив сенсу обігрівати оселю в той час, коли всі знаходяться в теплих ліжках. Орієнтовно за годину чи дві до того, як ми лягали спати, котел вже вимикався. Цього було достатньо, щоб в кімнатах все ще було тепло. Відповідно, зранку, за години дві до підйому котел вмикався і нагрівав оселю навіть дещо більше необхідного. Це був такий собі додатковий комфорт, коли ти зранку підіймаєшся з теплого ліжка в настільки ж прогріту кімнату. А потім протягом дня температура зменшувалась до прийнятного рівня.
Пізніше я відмовився від такого режиму, оскільки в одній із кімнат я помітив признаки грибка на стінах. Зараз я думаю, що ці речі не пов'язані між собою і причиною грибків, скоріш за все, є погана вентиляція кімнати або проблеми із фасадом. Все ж я не став повертатись до вище описаного режиму, тому що зрозумів наступне. Чим довше не обігрівати оселю, тим більше потрібно буде витратити енергоносія для її обігріву. Тож тривале вимкнення котла або встановлення мінімального температурного режиму в опалювальний сезон має сенс лише тоді, коли ви принаймні на кілька днів залишаєте житло. Моя перша система автоматизації котла базувалася на протоколі one-wire. Це протокол, який дозволяє під'єднати різноманітні сенсори та модулі керування, наприклад реле, за допомогою звичайного телефонного кабелю. Цей кабель під'єднується до мастер-контролера, який через ю ес бі з'єднується з комп'ютером. На комп'ютері всі ці сенсори та реле представлені у вигляді файлів, з яких можна считати поточні показники або змінити стан реле. Робота над цією системою управління була цікавою, але вимагала написання програмного забезпечення, підтримки, прокладання кабелів по квартирі, пайки сенсорів та безперебійної роботи комп'ютера, у моєму випадку Raspberry Pi. Згодом було прийнято рішення перейти на щось більш зручне та стабільне. Цим більш зручним та стабільним стала платформа Tuya Smart. Ця розвинена платформа інтернету речей має безліч різноманітних сенсорів та контролерів керування, що дозволяє реалізувати цікаві сценарії розумного будинку. Тепер я покажу вам, як це все працює у мене зараз. Як я вже згадував раніше, до котла під'єднаний дріт. Далі цей дріт під'єднується до модуля реле. Для роботи цього модуля потрібне живлення п'ять вольт. Модуль через Wi-Fi під'єднаний до застосунку Tuya Smart, точніше до якогось сервера в інтернеті. Достатньо натиснути на кнопку в застосунку, щоб увімкнути або вимкнути котел. Проте цей процес автоматизований і керується сценарієм, який використовує показники, отримані від сенсора температури. Насправді можна використовувати кілька сенсорів температури і розмістити їх в різних кімнатах. Однак у моїй квартирі лише одна кімната є найхолоднішою, тому сенсор розміщений саме там. Згідно сценарію, коли температура кімнати опускається нижче двадцяти одного і двох градусів, подається команда на увімкнення котла. Через певний час, коли температура підіймається вище двадцяти одного і восьми градусів, інший сценарій подає команду на вимкнення котла. Таким чином, котел підтримує заданий діапазон температури у кімнаті.
Серед недоліків даного рішення, мабуть, можна відзначити потребу час від часу заряджати акумулятори сенсора температури. Також іноді виникають труднощі з тим, щоб покрити деякі специфічні сценарії. Наприклад, якщо ви відкрили вікно для провітрювання кімнати, температура в ній опускається і котел почне обігрівати не лише кімнату, а й двір через прочинене вікно. Такий випадок явно потребує доопрацювання, можливо навіть розміщення додаткового сенсора на вікні. З переваг ми отримуємо вже описані вище автоматизацію котла та мінімальне залучення людини, а також потенційну економію природнього газу. До переваг також додам можливість керувати котлом віддалено, що може бути досить корисною функцією у певних випадках. До речі, автоматизація котла – це лише одна з багатьох можливостей, яку надає екосистема Tuya Smart. Наприклад, я також автоматизував вентиляцію душової кімнати, що значно зменшує ризик появи грибка та плісняви, а через смарт-розетку у мене автоматично вмикається підсвітка акваріуму. Якщо ж говорити про вартість даного рішення, то воно обійдеться вам в тисячу — тисячу п'ятсот гривень. Кумедно те, що найдорожчими тут будуть акумуляторні батареї та зарядний пристрій для них. Якщо ж ці компоненти у вас вже є, то сенсор температури та модуль реле коштуватимуть гривень п'ятсот. Посилання на куплені мною компоненти я залишу в описі до цього відео. На цьому я завершую відео. Якщо у вас є подібний досвід, не соромтесь ділитись ним у коментарях. Я також готовий відповісти на ваші запитання. Хейт та критика також вітаються. Це сприяє просуванню відео. На все добре!